Медитація відпускання страху та стресу. Сьогодні я запрошую вас у простір, де не потрібно нікуди спішити, не потрібно нічого планувати та робити. Цей момент є для вас, момент для відновлення. Ви можете слухати цю медитацію сидячи, або ж можна прилягти, як вам зручно. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих та глибокий видих. І ще один глибокий вдих та глибокий видих. З кожним видихом дозвольте собі відпустити внутрішню напругу. Дозвольте відпустити стрес, супротив, відпустити тривогу. Відчуйте, як всередині вас стає все спокійніше і спокійніше. Та ви розслабляєтесь ще більше. Відчуйте своє тіло, розслабте свій лоб, свої очі, нижню частину обличчя. Дозвольте своїм м'язам стати м'якішими. Ви видихаєте та відпускаєте все, що вам більше не потрібно. Дозвольте собі відчути у своєму тілі те, що ви відчуваєте.
Запитайте себе, а що я зараз відчуваю? Що підіймається в моменті? Якщо підіймається страх або ж тривога, вам не потрібно з ними боротися. Дозвольте їм бути, дозвольте собі відчути всі свої відчуття. Зробіть вдих та видих. Відчуйте, що ви не є цей страх. Ви тут не для того, щоб боротися з собою. Зараз уявіть, як ви відпускаєте всередині себе напругу. Ви відпускаєте все, що вам більше не потрібно. І зараз запросіть свій страх. Не засуджуйте та не відштовхуйте його. Просто відчуйте. Де ви його відчуваєте всередині свого тіла, яку він має форму, якого він кольору.
А зараз запитайте його, що ти хочеш мені сказати? Можливо, вам прийде відповідь, а можливо, ні. Все, що відбувається зараз, є нормальним. Уявіть, що страх схожий на маленьку дитину, яка просто хоче, щоб її побачили та визнали, не пригнічували її, не наказували. Дозвольте йому бути. Зробіть вдих та видих. Тепер уявіть, що ви знаходитесь у течії річки. Цей потік тихий, лагідний, теплий та спокійний. Річка несе вас м'яко, без опору, без поспіху, дуже повільно та обережно. Вода торкається вашого тіла та забирає все зайве. Ви стаєте легше. Вам не потрібно плавати, не потрібно боротися. Ви зливаєтесь з цим потоком, вам природньо, вам безпечно, вам добре. Все, що більше не служить вам, йде разом з водою. Скажіть собі зараз: я довіряю життю, я у безпеці. Що б не відбувалось, життя завжди за мене. Відчуйте своє розслаблене тіло, ваше тіло наповнене. Запам'ятайте ці відчуття, і коли ви будете готові, ви можете відкривати очі. Подякуйте собі за цей момент та час, який приділили собі протягом цієї практики.